Ти як? Все нормально? Як діти? Як мама? У мене більш-менш все. Ну, майже. Звісно, що втома, звісно, безсоння. Та в жодному разі не відчай, бо сила ось тут, всередині нас, і в тих, хто поруч. Здолаймо все неодмінно.
Я теж пам'ятаю перші тижні. Я ніби законсервувався і жив лише роботою. Все, що до цього приносило радість, якось зникло. Потім ворог почав обстрілювати наші міста та нашу енергосистему. Настали дні без світла, зв'язку та тепла. Я почав виходити в ефіри і пояснювати українцям, що відбувається і що буде далі. В якийсь момент я згадав про своє старе хобі, про фотографію. Бо яка б не була криза, ми повинні залишати час на себе, щоб бути щасливими тут і зараз.
Хочеш дізнатися, як допомогти собі та іншим? Заходь на сайт howareyou.com.